П'ять хвилин і все готово. Мої бутерброди готові. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося гарячих бутербродів зробити. Колись вони виручали мене дуже сильно, коли діти в школу ходили. Я просто нагадаю вам, як ми це колись робили. І зараз я роблю інколи. Зараз я поріжу на зручні скибочки хліб, батон, в кого що є. Я багет купила з вечора ще. Ось так приблизно. Батон можна нарізний купити, ще зручніше буде. А можна взагалі спекти по моєму рецепту, як я пекла. Але мені ніколи. Але хочеться ще спекти. Беру яйце, поки що з одного начну, а там буде видно. Так, ось у мене дві цибулинки таких, це ковбасу приготувала. Це у мене кущівка. Мені дуже подобається смак. Я дрібнесенько її кришу. Цибульку покришила, ковбаски ось кусочок у мене тру на терку, і ще трішки у мене сиру є. Кое-які є, можна взагалі не класти сир. Тепер сюди я додала ще одне яєчко, бо бачу, начебто мало буде. Перемішую оцю суміш. Можна трішки підсолити за бажання. Спеції хто які хоче. Мені ось попались під руки до салатів написано. Все дуже легко розмішала і суміш готова. На кожен кусочок хліба кладу соус. Кетчуп, соус, хто що любить, те й кладіть, кому що подобається. Це для того, щоб, знаєте, зачепити ту суміш, що прилипла. Це я так думаю. Сковорідка вже нагрівається з олійкою. Коли сковорідка розігріється, тепер, як ми робили, дівчата, згадую, можна сюди ще й грибочків покришити за бажанням. Ось так я викладаю. І мордочкою вниз на розігріту сковорідку кладемо. Все дуже легко. Можна більше оце класти, хто як захоче. Можна менше. Ось так. Ось так я їх обжарюю. П'ять хвилин і все готово. Мої бутерброди готові. Зараз скуштую. Можна ще поставити е, на деко і піджарити знизу. Смачно, чесно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Кому подобається, ставте вподобаєчки, пишіть щось в коментарях, я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!